Не платиш податки, йдеш на фронт. Стерненка шукає ТЦК, Генштаб Збройних сил України пояснює власним військовим, чому вони не праві. Це черговий випуск на пальцях. Додивіться його до кінця, все поясню та вітаю на телеграфі. Давайте спочатку про повістки та податки. Прем'єр Шмигаль каже відверто, повістки розіслали тим, хто не скидається в общак, даруйте держбюджет. Послухаємо уважно цей фрагмент.
Мобілізація, повістки, які ми розсилаємо, 98% станом на сьогодні розісланих повісток, які формуються уже свідомо через реєстр оберіг. Ми бачимо військовозобов'язаних, 98% повісток направляються людям, які не платять жодної гривні податків і ніде не зареєстровані як люди, які працюють. Тобто, фактично, пріоритет сьогодні в мобілізації надається людям, які не працюють, безробітні, ну, скажімо так. І, відповідно, основа цього принципу сьогодні вже втілена. Лише 2% повісток, відповідно, було надіслано за два останніх місяці людям, які працюють. Це великі кількості, якщо брати в абсолютних цифрах. Велика кількість людей ухиляється, відповідно, від мобілізації, від свого обов'язку захищати батьківщину, але попри це ця робота робиться. Зараз, я вже згадував, ми проводимо таку певний аудит критичності підприємств. На жаль, параметри, які існують станом на сьогодні, дали змогу запровадити фрод, певний фрод. Літом ми це побачили, зараз проводимо інвентаризацію, закінчимо її не пізніше, ми плануємо закінчити її скорше, ніж до 15 листопада. І, в принципі, запровадимо вже абсолютно прозорі, дуже чіткі, однозначні, без суб'єктивізму параметри бронювання. Вони не змінять критично ту систему, ту постанову, яка існує, але вони дадуть змогу чіткіше визначати як критичність підприємств, так і необхідність бронювання тих або інших працівників.
Тобто принцип «воюй» або працюй, начебто все ж таки запрацював, даруйте за тавтологію, але не для 2%, які все ж таки отримали повістки. Проте, якщо серйозно, то у нас в країні працює декілька принципів: працюй або воюй, плати та коси від ТЦК, плати та втікай з країни. Про останні два Тетяна Крупа та її близькі розкажуть в деталях. Хоча ні, не розкажуть, бо поки єдине місце, куди вони можуть вийти, це тюремна прогулянка. До слова, новин про економічне бронювання давно не було. Шмигаль сьогодні ж і пояснив, військові сприймають це несправедливо. І тут не посперечаєшся. Влада дійсно знаходиться в шпагаті, і ключові співробітники, спеціалісти мають працювати. І фронту потрібні люди та ротації. Якщо у вас є аргументи за чи проти економічного бронювання, то напишіть їх, будь ласка, в коментарях. А ось після обурення Зеленським кількості заброньованих уряд взявся проводити аудит бронювання.
Перевірки закінчать не раніше 15 листопада. Критерії будуть об'єктивнішими. Коротше, обіцяють, що цього разу все буде чітко. Подивимось. Але давайте повернемося до мобілізації. В третій штурмовій часто кажуть відверто про проблеми в армії. Ось і зараз замкомбата Максим Жорін заявив, що потрібно не набирати нові бригади, а доповнювати вже існуючі. Так і військовий досвід, за словами Жоріна, краще передається. Довелося речнику Генштабу Дмитру Лиховію відповідати. Каже, створювати нові бригади замість поповнення вже існуючих потрібно для того, щоб закривати необхідні ділянки фронту. Нові ж люди навіть в існуючих бригадах, за словами того самого Лиховія, теж потребують злагодження. Я людина не військова, проте поясню. Ні, не поясню, бо на цьому не знаюся. Якщо у вас є позиція з цього приводу, висловіть її, будь ласка, під цим відео і підпишіться на Телеграф, якщо досі цього не зробили. Далі до ще однієї мобілізаційної історії. Волонтера та блогера Сергія Стерненка начебто оголосили в розшук через неявку до територіального центру комплектування за повісткою. Сам Стерненко каже, дізнався про це від помийок, тобто забороненого в країні видання «Страна» та Russia Today. В Резерв Плюс, за словами того самого Стерненка, він не у розшуку. Знову ж таки, за словами Стерненка, Приморський територіальний центр комплектації відправив йому повістку в Одесу. От тільки Стерненко живе в Києві. Дані оновив та вказав вже нову адресу. А ще ходить на зустрічі в Міноборони, тобто не ховається. Подібні повідомлення він пов'язує, цитую, привітом від армійської системи за критику та заклики провести реформу, якої вимагають наші військові. Кінець цитати. Як би там не було, а мобілізація країні потрібна, бо Трамп збрехав і не закінчив війну за 24 години, а ми то сподівалися. Тому і маємо такі прильоти, як сьогодні в Києві, і не тільки в Києві. Шахеди тепер літають низько і тому влітають в верхні поверхи наших з вами будинків. Щодо фронту, то дозволю собі ось такий жарт. Він поки зовні виглядає без змін, що при Байдені, що при Трампі.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.